Вітаю, друзі, всіх вас. Всім доброго ранку і вдалого, хорошого, як завжди, я бажаю вам дня, тижня. Хай вас будуть самі найкращі, самі найкращі дні надалі. І зараз вже немає тривог в місті, де я проживаю. І слава Богу, що немає. А вам та вашим ріднім я бажаю щастя світлого в майбутньому. І пам'ятаймо, що зміни починаються з себе. З кожного з нас, коли ми кожен із нас будемо вкладати щось хороше в цей світ, в людей, ми будемо пожинати те, що ми будемо вкладати. Тому всім, всім піднесення в цьому дні. Підтримуйте один одного, підкріпляйте один одного, любіть, прощайте, забувайте все погане, а приємне згадуйте. І хай мир Божий буде в наших серцях. Всім, всім бажаю цього. Будьте благословенні, ви, люди, яких створив Бог. Тому згадаймо Творця і прославимо Творця. Всім, всім, всім гарного і приємного ранку. З Богом і тижня, і надалі хай буде тільки мир, спокій і мрію, щоб наші очі, очі бачили приємне світле майбутнє і наші діти. Тримайтесь, будьте міцні, хай все буде те, що я сказав. Хай справдиться, хай буде перед нами це все. Дякую.